Добрий день, любі п'ятикласники! Сьогодні у нас урок виразного читання творів. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши, знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Подивіться на смайлики та намалюйте ваш емоційний стан. Він може бути радісним, щасливим, безтурботним, упевненим або тривожним, сумним, схвильованим. Що ми розуміємо під виразністю читання? Виразне читання – це мистецтво відтворення в живому слові думок, почуттів, настроїв, переживань, якими насичений художній твір. Чим повинен володіти читець під час виразного декламування твору перед аудиторією? Читець повинен пам'ятати про образне мислення і емоційну збудливість, здатність переключатися з одного психологічного стану в інший, вміння володіти собою та слухачем, а також технікою мовлення. Запишіть до зошитів визначення, що таке виразне читання. Розглянемо структуру виразного читання. Техніка мовлення – це розділ культури, який робить мовлення чітким, зрозумілим, виразним. Сюди відноситься дихання і дикція. До логіки читання належить пауза, мелодика, емоційність і наголос. Він може бути логічний і фразовий. В структурі виразного читання використовуємо позамовні засоби. Це поза, жести, міміка.
Засоби виразного читання. Логічний наголос – це епіцентр думки. Темп повільний, середній, швидкий. Інтонація включає в себе гучність, темп, наголоси, паузи. Без відповідної інтонації, темпу читання, логічного наголосу, пауз ми не зможемо донести до слухачів те, що ми бачимо і відчуваємо під час читання. Щоб навчитися виразно читати казку, потрібно спочатку засвоїти її зміст, уявити персонажів, їх вдачу, зрозуміти, чого навчає ця казка, виділити важливі її частини. Згодом слід скласти партитуру речення чи уривку тексту. А зараз відпочинемо, виконаємо вправи для очей. Процес підготовки до виразного читання починається зі складання партитури. Партитура художнього тексту – це графічне відтворення звучання художнього твору. Складаючи партитуру, позначають паузи, наголоси, підвищення і зниження тону, інтонаційні переломи тощо. Ознайомтесь з основними партитурними позначками. Пряма лінія під словом для позначення логічного наголосу. Зима.
Одна похила рисочка – коротка пауза. Дві похилі рисочки – середня пауза. Три похилі рисочки – довга пауза. Стрілочка вгору – підвищення тону. Стрілочка горизонтальна – рівний тон. Стрілочка вниз – зниження тону. Пунктир під словом або словами для позначення уповільнення вимови. Засумувала. Лігатура вгорі між словами для зв'язку слів, вимовлених на одному диханні. Фігурні дужки вказують на зміну адресата. Зупиніть відео і запишіть основні позначки. Розглянемо вимоги до виразного читання. Вдосконалення емоційної насиченості твору, розуміння ідейно-художнього сенсу, а не лише фактичного змісту тексту, уміння висловити своє особисте ставлення, передати зміст і настрій слухачам. Послухайте виразне читання казки у виконанні відомої особистості, діяча мистецтв, акторки Ольги Сумської.
А яку ж казочку приготувала наша чарівна книга? І сьогодні я почитаю для вас казку «Фарбований лис». Буде дуже цікаво. Тож слухайте. Жив собі в однім лісі лис Микита. Хитрий-прихитрий. І побився він об заклад з іншими лисами, що зможе піти до міста і там посеред торжища вкрасти півня. Але сим разом бідний Микита таки прорахувався. Не встиг він добігти до торговиці, коли йому назустріч біжить пес, а з іншого боку надбігає другий. Там видить третього. Псів уже наш Микита не здурить. Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі отворені сіни і з сіней на подвір'я. Бачить лис, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжа. От він, недовго думаючи, скік у діжку та й сховався. Ледве він щез у діжі, коли надбігли пси цілою купою. «Тут він був! Тут він був! Шукайте його!» – кричали передні, а в кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був врятований. Врятований, але як?
У діжі, що так несподівано стала йому в пригоді, було більше як до половини синьої, густо на олії розведеної фарби. Майже вмираючи зо страху, бідний лис Микита мусив сидіти у фарбі тихо аж до вечора. Аж коли смеркалося, лис Микита прожогом вискочив із своєї надзвичайної купелі, перебіг вулицю і чкурнув до лісу. Там він ускочив у першу ліпшу порожню норочку, розгорнув листя, зарився в ньому і з головою і заснув. Чи пізно, чи рано встав він на другий день і виліз із нори. В тій хвилі зирнув на себе, аж скрикнув неборачисько. Придивляється, та невже се я сам? Якийсь дивний і страшний звір, синій-синій, з препоганим запахом, покритий не то лускою, не то якимись колючими гудзами, не то колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне, а важке, мов довбня. Пробує обкачатися в траві, не йде. Пробує дряпати з себе ту луску пазурами, болить, аж не пускає. В тій хвилі, де не взявся вовчик-братік. Він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, він аж завив з переляку, а отямившися, як не пішов удирати, ледве хлипає. Зустрів у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Всі його питають, що з ним, чого так утікає, а він тільки хлипає, баньки витріщив та знай тільки лепоче. Не знаю, ну не знаю. Ой, та страшенне ж! Пішли звірі у той бік, де показував вовк, і подивитися, а що ж там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита, зирнули собі, кинулися врозтіч. Побачив лис Микита, що звірі його бояться. Гей, подумав собі хитрий лис. Та се не кепсько, що вони мене так бояться. Так можна добре виграти. Стійте лишень, я вам покажу себе. І, піднявши вгору хвіст, надувшися гордо, він пішов вглиб лісу, де всі звірі збиралися. А тим часом гомін про нового нечуваного страшного звіра розійшовся геть по лісі. Всі звірі, що жили в тім лісі, хотіли хоч здалека подивитись новому гостеві, але ніхто не смів приступити ближче.
А лис Микита сів на тім пеньку, де звичайно любив сідати ведмідь. Сів і жде. Не минуло й півгодини, як довкола майдану нагромадилося звірів і птахів видимо-невидимо. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво. «Слухайте, любі мої, – говорив лис Микита, – і тіштеся. Сьогодні рано святий Миколай уліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна, і, ожививши мене своїм духом, мовив: «Звіре, остромисле, у звірячім царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій, ніхто там не певний свого життя і свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем, заводи лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів». Почувши це, звірі аж у долоні сплеснули. «Ой, Господи, так все ж ти маєш бути наш добродій, наш цар». Так, поважно мовив лис Микита, нечувана радість запанувала в звірячому царстві. Орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу перед нового царя. Пішли дні за днями, і лис Микита, зробившися царем, жив собі, як у Бога, за дверима. Тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоби звірі не пізнали, хто він є по правді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущовину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. Так минув рік. Надходили роковини того дня, коли він настав на царство. Звірі надумали справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор з лисів, вовків, ведмедів, уложено чудову кантату, і вечором по великих процесіях, обідах і промовах на честь царя хор виступив і почав співати. Чудо! Ведмеді ревли басом, вовки витягали соло, але як молоді лисички задзявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як не задзявкає й собі по лисячому. Господи, що сталося? Всі співаки відразу затихли. Втім, відразу, мов полуда, з очей спала.
Та се лис, простісінький фарбований лис. Ах ти, брехуне, ах ти, ошуканче. І люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе, всі кинулися на нещасного лиса Микиту і розірвали його на шматочки. І від того часу пішла приповідка: коли чоловік повірить фальшивому приятелеві і дасть йому добре одуритися, коли який драбуга отуманить нас, обідре, оббреше, і ми робимося хоч дрібку мудрішими по шкоді, то говоримо: «Е, я то давно знав, я на нім пізнався, як на фарбованім лисі». Отака історія.
Домашнє завдання – навчитися читати уривок із казки «Фарбований лис» на сторінці 45-46, використовуючи засоби виразності. Дякую за увагу. До побачення!